День, малята! Я дуже рада знову вас бачити. І ми продовжуємо з вами вивчати транспорт. І почнемо гру з наших пальчиків. Приготуйте, будь ласка, пальчики і повторюйте за мною. Пальчики часу не гають. Транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машинка їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки ці. Я думаю, у вас теж вийшло гарно. А зараз ми з вами спробуємо розказати про свій улюблений транспорт по схемі чи по картинкам. Давайте спробуємо.
Мовленнєва вправа «Опиши і розкажи». Транспорт. А зараз, малята, ми спробуємо з вами описати види транспорту. І допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Давайте розберемося, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Який він за призначенням: пасажирський, вантажний чи спеціальний. Якого кольору він? Хто ним керує? З яких частин складається? Та яка користь людині від нього?
Ну що, малята, спробуємо описати декілька видів транспорту. І першим у нас автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Наш автобус синього кольору. Їм керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Слідучий у нас літак. Ану, давайте спробуємо разом. Так, це повітряний вид транспорту. Цей літак пасажирський, білого кольору, керує ним пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота та турбіни. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Молодці! Наступний у нас самоскид. Називаємо, який він за способом пересування? Так, наземний. Він вантажний і спеціальний. Наш самоскид жовтого кольору. Їм керує водій. Має колеса, кузов та кабіну водія. Яка від нього користь людині? Перевезення важких будівельних матеріалів. Молодці, малята!
Спробуємо писати теплохід. Це водний вид транспорту, пасажирський, так, білого кольору, керує ним капітан. Що він має? Палубу, каюти для пасажирів, кабіну для капітана та гвинти. Користь – перевезення пасажирів. Давайте ще спробуємо писати швидку. Це, так, молодці, наземний вид транспорту. За призначенням він спеціальний, білого кольору, керує, молодці, водій, має колеса, кабіну для водія та салон для надання медичної допомоги людині. Яка користь? Швидке перевезення людей до лікарні, які потребують швидкої медичної допомоги. Молодці, малята! Ось ми з вами й описали кілька видів транспорту. А зараз давайте повторимо, як саме його описувати. Спочатку ми обираємо собі вид транспорту. Потім називаємо, який він за способом пересування, який він за призначенням, якого він кольору, хто ним керує, з яких частин складається та яка користь людині. Молодці, малята! Спробуйте описати якийсь вид транспорту. Це дуже-дуже цікаво.
Що ж, готові розпочати? Треба вам мені сказати, що літає в небі синім, по землі що проїжджає, чи по морі пропливає. Ось автобус поспішає. Що він робить? Їздить, плаває чи літає? Так, він їздить на землі. Ну, а це у нас літак. То до чого він мастак?
Так, він літає в небі. Ось приїхав пароплав. А можливо, він літав? Вірно, діти? Ні, він плавав по воді. Поспішає гвинтокрил. А що, діти, він робив? Їхав, плив чи прилетів? Так, звичайно, прилетів. Де розвозить вантажі ця машина? В морі, в небі чи на землі? Ну, звичайно, на землі. До нас катер поспішає. Може, в небі він літає? Ну, звичайно ж, ні. Плаває він по воді. Що у човні ми поробляєм? Може, високо літаєм? Ні, по воді ми пропливаєм. По воді пливе авто. Може, загубилось тут воно? Адже автомобілі їздять по дорозі. Хто з вас, діти, відгадає, повітряна куля їздить, плаває чи літає? Ну, звичайно, що літає. Молодці, малятка, ви впоралися на відмінно. А тепер давайте відшукаємо зайвий транспорт. Малята, уважно роздивіться картинку, що тут є. Тут є гвинтокрил, літак, повітряна куля та вантажівка. Як ви гадаєте, що тут зайве? Звичайно, вантажівка, адже вона їздить по землі. А інший транспорт літає в небі. На цій картинці зображена вантажівка, автомобіль, самоскид та трактор. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, автомобіль, тому що це легковий транспорт, а інший транспорт вантажний. Тут у нас зображений автобус, самоскид, автомобіль та пароплав. Як ви гадаєте, що тут зайве? Вірно, це пароплав, адже він плаває по воді, а інші машини їздять по землі. На цій картинці ми бачимо човен, катер, пароплав та гвинтокрил. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, гвинтокрил, адже він літає в небі, а інший транспорт водний. Час вже транспорту відпочивати та додому вирушати. А де живе транспорт? Так, у гаражі. Давайте ми з'єднаємо автомобілі з їхніми гаражами, відповідно за кольором. Якого кольору це авто? Так, воно червоне. А де його домівка? Так ось вона.
Який колір у цього автомобіля? Так, жовтий. Відповідно, в нього буде жовтий гараж. Ось тут. А який колір в цього автомобіля? Вірно, він салатовий. Отже, він поїде до салатового гаража. Блакитне авто поїде до блакитного гаража. Віднайдіть його. Так ось він. А зелений автомобіль до зеленого. Він ось тут. Тоді фіолетовий куди поїде? Так, до фіолетового гаража. Що ж, малята, транспорту домівки відшукали. Час і нам іти відпочивати. Ви були молодці. До побачення, до нових зустрічей!